Слава Ісусу Христу, кавалєрочка, скажу вам тако. Встала, але ще сі не збудила. Вчора щось так пізно кавалерка лягла, заснути взагалі не могла. Заснула, певне, 2:30 вночі, ну, а встала, по 7 було, а думаю, а ще сі поваляю. Ще поки в телефоні посиділа, потім думаю, Галинко, та вже вставай. Але скажу вам, кавалерка, тако, в хаті вчора не мала що робити, то всюди поприбирала, підлогу помила, ну, одним словом, все як книжка пише. Їсти є наготовлено, як я вам говорила, я готую їсти, на 3 дні хватає. Вечором, до речі, в мене Максим вчора прийшов. Кажу, що ти давати їсти? А він каже, що ти маєш? Я йому перерахувала, а він тако, і налисники дай, і тівтєлі дай, і сирник дай. В кінцевому результаті, кавалерка, тівтєлі навіть не пробував, налисники з'їв чотири, один кусок Спартака з'їв і каже до мене тако, все, мене так живіт болить. Я кажу, без завтра йдеш гуляти, без приходив до мене на обід, кажу, або до хати. А він каже до мене, о, та то так далеко йти до хати, каже, ну там, де він гуляє. Я кажу, аби тебе живіт не болів, дитина. Він каже, добре. Так що, кавалєрочка, знаєте, я вам завжди то говорю, і ви самі вже прекрасно знаєте. Що би не відбувалося, що би не було за вікном, в душі, і взагалі ми живемо в такій реальності, але кожна людина, хоче чи не хоче, вона рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Рано встала, читала новини, а гнида далі бушує. Суми, Вінниця, Житомир. І пішло, поїхало. Гнида спокою не дає, я вам чесно говорю, кавалерка. Ну, але ми живемо в такій реальності, що мусимо один одного підтримати, підбадьорити, знаєте, як то кажуть, дати руку помочі. І мусимо йти вперед, тому що зараз всіх українців одна ціль, щоб був мир в країні і щоб гнида від нас відстала. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я теж буду сі брати до роботи, бо вчора Віталік забрав рушники з сауни, я до того навіть сі не брала. Не, знаєте, вчора сі не надавала до тої роботи. Ну, але в мене, так як в живої людини, деколи також немає ні настрою, ні бажання. Ви вже замітили. Так що нині вже повністю сі стріпала і в роботу. Знаєте, наша бабуся, бабуля завжди говорила тако, як мають лізти погані думки, краще роби якусь роботу, відволікайся. Одним словом, я ся сьогодні відволікаю, ну і сьогодні наш Сергійко сі вродив, знаєте, та мушу піти його привітати, та як мушу, та я би полюбе його привітала. Так що най ще сплять, бо я сі надивлю, чи в Вайбері є, би погнати туди.
Ні, ще сплять, певне, знаєте, буду знати, коли позаспали. Ну, але то таке, знаєте, кавалерка. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, вставайте, стріпуйтесь і беріться до роботи. Тосі не прийде, то я вам гарантую. Ну, хіба Тосі може прийти за великі, знаєте, пеньонзи, як я говорю. Як заплатите, то у прийде, буде так гонила по хаті, ще й вас буде переставляла з місця на місце. О, то та. Ну, але хто не має такої Тосі, вставайте і кажіть тако в люстерко: Тосі прийшла, що мені робити? І починайте робити роботу. Та й таке, кавалерка.